Проект по тепломережах у нашій компанії збитковий на 9 мільйонів.
Да. О, бачите?
Збитковий на 9 мільйонів.
Чому так сталося?
Субсидірувати потрібно благоустрій, ШЕО. На асфальт у нас буквально там 3 мільйона вище ценник стоїть, чим у ДСшки.
А чого не порахували відразу цих 8 мільйонів?
Чому відразу? Ну, це 23-й рік було, не знаю, чесно кажучи. Можливо, не врахували, можливо, якісь збільшились об'єми. Такі нюанси.
Скоріш за все, із-за того, що...
Но замовник в лиці Коломійця, вони там проти того, щоб іти нам на коригування. Добавиться просто проти.
Чому? Тут реально сотні мільйонів закатані в будинок, сотні мільйонів. Ми зараз говоримо.
Дивіться, це про теплотрасу я тільки сказав, а про будинок там така сама історія по будинку.
Да. А ви будуєте його.
Ну і ми там, да, перша і друга секція також ми будуємо, ну, будує Антон Анатолійович.
Угу. Я розумію, да. Ми все зробимо як слід, не переживайте, да.
Платимо. Окей, дякую.
Ми просто цей кейс вивчимо, зрозуміємо, хто де профукав. Спецжитлофонд, репік, работник там і так далі. Всі зрозуміємо оці слабкі точки, із-за чого це відбувається. І далі ми їх зачистимо, і нічого не буде, побачите.
Ні, наша задача там не знайти виновного. Наша задача допомогти пройти коригування, правильно оформити документи і отримати кошти.
Ми не проведемо. Дивіться, я вам гарантую, що 90% проблем це просто це навіть не корупція.
Да.
Тут не хотять брати відповідальність, там профукали, там забули, того звільнили, там кримінальні справи попередніх років тягнуться на них, і вони не хочуть нічого робити.
Так.
Наше завдання – це сунути. Район. Є питання ще? Благоустрій, ви задоволені? Зеленбуд задоволений?
Будемо задоволені.
ШЕУ треба пропрацювати, бо щось там люди 3 мільйони здивовані, кажуть, що
Пожалуйста. Я ж не проти, пожалуйста.
Так, зараз обміняємося телефонами.
Да, я вам дам телефон головного інженера, він там ту смету дивився.
Так.